Apple тихесенько презентували нам штуки на процесорі M5. Епоха Тіма Кука добігає кінця, а вам краще якийсь час не купувати iPhone 17 серії. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Сьогодні говоримо про свіжі новини зі світу Apple. Знаєте, останнім часом я помічаю, як все більше профільних джерел постійно обговорюють одну й ту саму тему, але я не хотів в це вірити і вирішив розібратися сам. Кажуть, що Джон Тернус може стати наступним CEO Apple та замінити пана Кука на цій посаді. Уявляю зараз ваш вираз обличчя, тож коротко поясню, що це взагалі за такий тип. В Apple він відповідає за залізо: iPhone, iPad, Mac, AirPods і вже досить давно працює в компанії, аж з 2001 року. Став віце-президентом у 2013-му, а з 2021-го старшим віце-президентом апаратної інженерії. І припускаю, що ви цього не знали, але саме Тернус стояв за деякими ключовими етапами у житті великого яблука, як от перехід на Apple Silicon. Останнім часом його ім'я все частіше з'являється у статтях і аналітиці, особливо після новин, що Джеф Вільямс, який довгий час був одним з найвпливовіших керівників Apple, готується залишити корпоративну піраміду. Саме це, на думку профільних джерел, і відкриває вікно можливостей для Тернуса. І не в останню чергу тому, що він уже показав здатність керувати масштабними проектами, має повагу в інженерних командах і, що важливо, достатньо публічний образ. Навіть ми багато разів бачили його у презентаціях, він давав інтерв'ю та згадувався в прес-релізах. Звісно, є і інший бік питання. Сам Тім Кук ще жодного разу не казав, що готовий залишити пост директора компанії. Він каже, що CEO – це не роль, від якої відмовляються просто так, і план спадкоємства вже прописаний. Але саме через це і чутки навколо Тернуса набувають розмаху, аргументи на його користь просто неможливо ігнорувати. Особисто я вважаю каденцію Кука прекрасною, але прямо зараз Apple потрібно щось дуже радикально поміняти, бо щороку ми отримаємо все більше і більш розчаровуючі продукти. Що далі, Тім? Айфони, які вигорають на сонці? А, ой. До речі, якщо прямо зараз ви придивляєтесь до нової техніки, смартфонів, ноутбуків чи будь-яких аксесуарів, раджу заглянути у перевірений магазин Elmir.ua. Там реально є все від гаджетів і комплектуючих для ПК до побутової техніки. Зручний конфігуратор допоможе зібрати комп'ютер під будь-які задачі, чи то для роботи, чи для сучасних ігор. А ще можна роздивитися товар у 3D-огляді, щоб оцінити кожну деталь перед покупкою. Купувати просто і зручно. У кожного товару є характеристики, описи, а якщо залишаються якісь питання, онлайн-консультанти завжди допоможуть. Посилання на Elmir.ua залишаю в описі цього відео. От чесно, інколи мені здається, що у Apple є якась щорічна традиція випускати не тільки новий iPhone, а ще й якусь косметичну драму. Наприклад, пам'ятаєте матовий iPhone 7, з якого злазила фарба, або темно-синій MacBook Air на M2, який збирав усі відбитки пальців, наче він працює в СБУ. Так ось, цього року щасливчиком став iPhone 17 Pro Max у кольорі Cosmic Orange. Уявіть, купуєш яскраво помаранчевий флагман, а за кілька тижнів він перетворюється на рожевий. І ні, на жаль, це не поодинокі випадки у деяких користувачів з суперунікальними умовами. Це досить популярна гілка обговорень на Reddit. Власники прошек помітили, що колір корпусу їхнього оранжевого друга поступово тьмяніє, особливо біля камери на кутах. Одні кажуть, що телефон почав вицвітати просто на очах. Інші, що після кількох днів під сонцем він став ближче до рожевого золота, ніж до космічного апельсина. Дехто навіть жартує, що Apple натякає на нову персоналізацію кольору. Пам'ятаєте, як ці кільця на пальцях, які змінювалися під ваш настрій? От з айфонами те саме. Був оранжевий, ви були щасливими, став рожевий, і ви сидите і думаєте, ви витратили на це 1500 доларів. Хоча, якщо серйозно, схоже, що проблема у покритті. Експерти підозрюють окислення анодованого алюмінію або проблеми із запечатуванням барвника. Жодних офіційних коментарів від Apple поки що немає, але історія шириться з неймовірною швидкістю. Хоча ЗМІ пишуть, що це не масова проблема, а просто якась дефектна партія. Одне я знаю точно: якщо б з моїм телефоном щось таке сталося, це б конкретно підірвало мою Тож я як раніше, так і зараз все ще наголошую: якщо збираєтесь купувати iPhone 17 Pro чи Pro Max, краще обирайте у кольорі Silver. Але якщо серйозно, і ви вже купили такий телефон у такому кольорі, і раптом він почав тьмяніти, зробіть фото, зверніться в офіційний сервіс і не тріть пристрій хімією чи абразивом. Чохол може допомогти, але від сонця не врятує. Зрештою, останнім часом в мене складається таке стійке відчуття, що Apple більше експериментують з кольоровою палітрою, ніж з реальними інноваціями. До речі, про них. Тримайте руки на столі та з усіх сил намагайтеся не торкатися себе в непристойних місцях. Apple викатили процесори серії M5. І зробила це без пафосної презентації, без Тіма Кука на сцені, а просто ось вам нове залізо, користуйтеся. Проте не поспішайте з висновками, нам є про що поговорити. Отже, свіжа лінійка включає оновлені MacBook Pro, iPad Pro і навіть Vision Pro, який, як виявляється, все ще чомусь не мертвий. Почати пропоную з того, що хоч хтось там може собі купить MacBook Pro. Головна зірка – це новий чип M5. За словами різних джерел, він не просто швидший, а й розумніший. У кожному ядрі GPU вбудовані прискорювачі для локальних штучно-інтелектуальних задач. Це означає, що штуки на кшталт монтажу, роботи з LLM та 3D-графікою стали працювати ще спритніше, наче правильно казати La La Land. До речі, ви бачили нову пластичну операцію Емми Стоун? Це просто абсолютно нова людина. Як вам таке? До того ж, тепер можна обрати конфігурацію аж на 4 терабайти SSD, і він все ще коштує приблизно в трильярд разів дорожче, ніж купити зовнішній SSD чи якесь хмарне сховище. Ну, ми ж з вами фанати Apple, ми знаємо, що таке платити за повітря, вірно? Але якщо ви чекали на зміни у дизайні, то настав час охолодити трак.
Корпус той самий, порти ті самі, динаміки не змінили, екран залишився як був. Автономності обіцяють аж 24 години, що вже звучить цікаво. А щодо ціни ситуація така: за найменшу конфігурацію MacBook Pro на процесорі M5 просять 1600 доларів. iPad Pro теж отримав процесор M5, але тут ситуація ще цікавіша. По-перше, новий модем C1X і чип N1 із підтримкою Wi-Fi 7, Bluetooth 6 та Thread. По-друге, зросла пропускна здатність пам'яті, з'явилася швидша зарядка, і загалом планшет почав поводитись як реальна мобільна студія для тих, хто працює з відео або складним контентом. Але екран та дизайн залишилися без змін. Я б сказав, що це радше технічне оновлення для тих, хто зараз сидить на M1 чи ще старших моделях. А якщо ви вже користуєтесь iPad Pro на M4, то вам зараз взагалі можна не паритись. Ну а тепер справжня нісенітниця Apple Vision Pro, і тримайтеся міцніше. Гарнітура отримала оновлення до M5, трохи кращу графіку, частоту 120 Гц, кріпові персоналізовані аватари стали реалістичніші, і вуаля, додаткових 30 хвилин автономності. Але знаєте, що особисто мене здивувало найбільше? Те, що цей пристрій взагалі досі живий. Можна скільки завгодно додавати до нього ремінці за $99 чи збільшувати пікселі, але він усе ще виглядає як щось, що Apple просто соромиться вбити. Додайте сюди ціну в $3499 і все встає на свої місця. А тепер головне, кому ж варто оновлюватись? Якщо ви зараз на MacBook Pro з M1 або M2, так, приріст продуктивності буде відчутний, особливо в штучному інтелекті, графіці, роботі з відео. З M4 зістрибувати сенсу взагалі немає, не поспішайте. Хіба що працюєте з локальними LLM або вам критично важлива швидкість обробки. З iPad Pro ситуація схожа, оновлюватися потрібно лише тим, хто зараз сидить на старих версіях чипів. А от з Apple Vision Pro ситуація така: якщо ви тільки не хочете зробити найдорожчий та найуродливіший косплей на космонавта у своєму житті, краще обходити цей продукт стороною. Як на мене, цей пристрій мав залишитися десь в лабораторії Apple, приблизно на мінус 15 поверсі, де вони розробляють формулу суперсолдата і, можливо, роблять розумну машину. Apple Vision Pro точно не місце на прилавках магазинів чи у вашому парку гаджетів, на мій погляд. Коротше, не знаю, це просто якась дичина. Тож ось якийсь такий двіж несеться. Apple знову припустили з підливою у виході нових айфонів, Тім Кук може перестати бути CEO, що взагалі мені в голові не вкладається, а нові пристрої стають дедалі все сумнішими та сумнішими. До речі, це дуже цікаве питання. Розкажіть, який пристрій останнім часом ви собі придбали, чи, можливо, вам хтось подарував, який вам прям дуже сподобався, від якого ви у захваті і можете щиро його комусь порадити. Чекаю на ваші відповіді в коментарях під відео. Звісно, якщо вам було цікаво мене слухати та хочеться ще, не забувайте підтримувати відео вподобайками, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає великі розгорнуті коментарі, які дуже цікаво читати. Також нагадую, що в описі відео, крім посилання на магазин Elmir, є і лінк на мій TikTok та Instagram. Там кілька разів на тиждень я публікую прикольний, класний, якісний, Вертикальний техноконтент, тож підписуйтесь і туди. Ось тут поруч зі мною з'явилося два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!